Ранку, ми з Оклахоми. Хтось там фарбується. О, киця. Hey, baby. Скарлетт, як завжди, макіяж закінчує перед виходом. Все, я вже збираюсь на роботу. Завтра в мене дентист, завтра навряд чи я піду. Ну, не знаю, чи встигну я хоч на одну годинку, чи захочу. Я, типу, попередила, що мене не буде. Але у моєї напарниці їй додали деяку роботу зараз. А, там е, в kindergarten і є такий хлопчик, він такий непосєда. Дуже е, складно вчительці за ним е, на перерві спостерігати. І вони, коротше, попросили її приходити, коли вони на а, майданчику, щоб вона з ним його контролювала. І вона також е, на протязі ланчу з ним теж сидить. То я не знаю, як вони будуть це без мене, ще якщо вона це буде робити. Ну, коротше, розберуться, я думаю. Якось вони справлялися і без помічників. Думаю, розберуться. Але просто, ну, і гроші хочеться, але якщо в мене там одна година буде залишатися, ну, толку, толку їхати туди працювати. У мене якраз е, прийом у дентиста в одинадцятій. І на початок не підеш роботи, бо в десять тридцять прийшла і йшла. І після, ну, я не знаю, як довго, довго вони будуть пломбу ту робити. До речі, в нашій школі, ну, туди, куди мої діти ходять, у них сьогодні буде а, обід, типу, на День подяки з індиком, а, картопля пюре і все інше. Так що, не знаю, ну, Скарлетт каже, да, да. Я думаю, вона може буде їсти, мої малі навряд чи. Бо вони можуть їсти і там, якщо захочуть, але з такими їдоками Скарлетт іноді їсть там, але не дуже часто. Не все їй там подобається. Добре, поїхали на роботу. А, і ще хотіла сказати, сьогодні ж день народження Рікі. Я вже його привітала, ну, послала йому е, привітання від нас, він подякував. Я питала Анжеліку, що ви плануєте сьогодні? Він каже, та він буде в школі цілий день. Каже, ввечері ми зробимо шаркутері, е, нарізку, все інше, вип'ємо вино і прове-, просто проведемо час разом вдома. Я кажу, ну що, нормально, романтик.
Так що, от такі справи. Відпрацювала. Перевіряю телефон, а мені всі дзвонять. І от Бернардо знову пригостив оціми смаколиками. Чесно кажучи, ну, <laughs> ні, ну це приємно. Ну так, щоб вони мені дуже подобаються, я б не сказала, але не скажу, що ж не подобається. Ну, коротше, він <laughs> пригощає. Коротше, хто мені дзвонив, і школа дзвонила, і Дені подзвонив, виявляється, що у Триньки температура. Ой. Каже, ти можеш її забрати? Я кажу, ну так, зараз можу. Так що, блін, нема передиху мамі. Поїхала. Коротше, я під'їхала до Деніної роботи, він поїхав, забрав Триньку. Я кажу, якого? Треба, хай чекала би мене, толку тобі зриватися з роботи, приїхати, мені все одно повертатися, забирати дітей. Посиділа би вона у медсестри. Ай, коротше, ну ладно, забрала. Я так розумію, що в неї маленька температура. Вони соплі були, а Згіб теж щось розсопливився. Мабуть, від нього підхватило. Я думаю, що там нічого страшного. Я не думаю, що там страшно. Тринька там спить. Ми приїхали так рано, я ніколи в школу так рано не приїжджала. Так що просто тупо сидимо в черзі, а люди ще попереду мене, десять людей, може більше машин. Так що мені Скарлетт завжди казала: мама, ти завжди так пізно приїжджаєш, приїжджай раніше. Я кажу, навіщо? Щоб я там просто сиділа тупо? Не розумію. Так що чекаємо. Вона відпочиває. Ну, я щось не, я не, не відчуваю, щоб вона, у неї була температура. Денні там намагався, на роботі у них такі термометри є. Ну, це не завжди, не, не зовсім для людей, а для їх цих машин, що вони там, систем, що вони будують. Е, можна перевірити температуру, не, не прикасаючись, а просто поруч так робиш. Ну, там не показала температуру. Я кажу, а, це не працює. Я кажу, не знаю. Я думаю, що все, все з нею гаразд. Ну, ну так, вона не відчуває дуже добре, завтра буде вдома. Але е, я б не сказала, що прям капець холодець. Я працюю над вечерею, тут у мене стегна курині, спаржа, сіль перець. Це буде теріякі в соусі і ломейн. Я молодшу вже погодувала Макдональдсом. У нас е, дівчинка знову з нами. То ми після школи заїхали. І Тринька поїла, до речі, нормально. А, А для дорослих нормальна їжа. Ну, от така вечеря. Всім смачного хай.
Oh, Mommy's filming.
Зняв, зняв. I was, I was, I was filming how you look. Одяг мою кофту, як отой е, червона капелю, червоний капелюшок. Ага. <laughs>
Little pretty angel.
Каже, мама, можна я твою кофту одягну?
Little cherry baby.
Кажу, ні. Каже, ну я одягну все одно.
Oh my god.
Боже, якесь гарненьке. Якесь воно гарненьке. Ну. <laughs> Чудо. А, обережно. О, бой. Я скинула дівчат до церкви. І поки їхала, помітила новий місяць. Красунчик. Ой. Ладно, поїхала. Таке класне кіно, таке, що, знаєте, хочеться дивитися і не зупинятися, бо там акш, акшен <laughs> постійний. І дівчата, а ми ж готові, забирай нас з церкви. Та ну йолки-палки. Коротше, приїхала до церкви. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тільки що скинула дітей до школи. Окрім Триніті. Триніті температури нема, але соплива. Соплива, їй було тяжко засинати. Я їй дала, нарешті вже дала ліки, і вона, вона типу заснула, але потім почала метатися по ліжку, стогнати, бо не могла дихати нормал, ну, нормально. І е, потім я їй дала ліки, і вона нарешті заснула від, від соплей. Е, сьогодні зранку дорослі дівчата її е, збудили, бо дуже голосні були. І вона пішла до Джульєти, побігла в кімнату, закрила двері, і там зараз спить. Так що а, ще треба було нам зупинитися коло цієї дівчинки мами, бо у них сьогодні в школі вони е, по англійської вони читали книгу «Дирки», чи як? І е, сьогодні вони дивляться кіно е, по цій книжці і сказали, що треба там, можна взяти перекус, там ковдру свою, і вона попросила свою маму, щоб вона її зустріла. То ми, коротше, ще зупинялися, але все встигли, все норм.
Добре, сьогодні я не йду на роботу вже по-любому, так як Тринка буде вдома, а плюс Джульєта сьогодні вихідна, слава Богу. Коротше, їду додому, через деякий час будемо, буду їхати до дантиста. Справжня осінь. У, дивіться, яка краса. Скільки роботи в мене під ногами. Все, я їду до дантиста. Заодно, думаю, а, спробую зареєструвати свою машину. Ну, мені треба <laughs> знати, скільки це буде коштувати, бо я знаю, що перший раз це дуже дорого. Якщо в мене <laughs> достатньо грошей. І зробити прямо зараз. Я взяла з собою готівку. Сподіваюся, що це достатньо, якщо ні, то прийдеться. Бо готівкою дешевше оплачувати. А якщо карткою, то вони там беруть відсоток деякий, ну нафіга це треба. Коротше, так як я не йду на роботу, хочу зробити деякі справи, які треба робити. Листя у нас прям летить, летить дуб. Дуб осипає листя в мене. Машина вся в листях, це капець. Почався цей сезон. Добре, поїхали. Така крива буду <laughs> деякий час. Коротше, зробила мені а, пломбу. Боже. <laughs> А, капець. Хотіла ще з'їздити, заїхати до Алді. Я зазвичай до цього Алді ніколи не їжджу, але зараз трохи поруч. Хочу подивитися, може там є шоколадки з кокосом, бо щось вони зникли, гади. Спочатку, спочатку підсадять на щось, а потім воно зникає. Ну. В Алді таку ялинку продають. Джульєта хотіла собі маленьку ялинку. Щось вишлю їй. Шість. Всі забрала. Так, все, я сьогодні вогонь! Я вже зареєструвала машину, все. Вистачило грошей, не треба було мені нікуди їхати, так що все класно. А, навіть подумала, в мене було достатньо, щоб зареєструвати і на, на наступний рік, щоб до двадцять двадцять п'ять мав, навіть не думати про це. Але все ж таки вирішила тільки на один рік, тому що треба ще <laughs> Suburban свій реєструвати. Е, збережу гроші на це. Е, Джульєта нарешті е, відповіла на повідомлення про ялинку, каже: о, яка класна! Каже, але там нема вогоньков. Каже, нема, але ціна, блін, тридцять доларів, а не те, що ти дивишся. Ну, хай вирішує скоріше, бо я думаю, ті ялинки можуть <clears throat> швидко піти, швидко піти звідти. Ладно, а, їду додому. Так, вдома вже побула, дітей погодувала, а, що трошечки що змогла зробити, зробила. Ем, їду за іншими дітьми. Сьогодні а, знову малея з нами залишається, ну, подружка, тому що, тому що, тому що, тому що, хвилиночку. А сьогодні будуть запалюватися різдвяні вогники на головній вулиці, на Мейн-стріт коло мами, в центрі її міста, містечка. Так, моя... <laughs> Мій рот вже відчуває себе нормально, слава Богу. Коротше, хочемо сходити і запросили малею з нами. І вона погодилася, так що отакі у нас плани. На рахунок Тринки, ну, типу, нормально вона себе відчуває. Я думаю, треба її ще покупати, щоб трошки, може, на краще буде відчувати в носі. А так їсть норм, веде себе норм. Так що завтра, мабуть, в школу піде. Піде, чи вона з нами сьогодні, чи ні, подивимось. Я думаю, я буду закривати цей влог і потім почну через деякий час новий, тому що ми йдемо на а, захід, центр міста а, буде вмикати різдвяні вогні по вулиці, будуть бізнеси відкриті. І я думаю, це буде окремий влог. Так що дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.